Ділення многочленів. Попрацюємо над такою дією. Перед нами два многочлени, один четвертого степеня, оскільки четвірка є найвищим, найбільшим показником, який зустрічається в записі цього многочлена, і многочлен другого степеня. Звичайно ж, ми будемо ділити многочлен вищого степеня на многочлен нижчого степеня. І відбуватися це буде за допомогою ділення кутом. От так, як це робиться із числами. Але для того, щоб почати роботу, обидва вирази потрібно ще допрацювати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що у виразах мають бути представлені усі степені. Тобто ми маємо четвертий степінь, далі другий степінь, третього немає. Тому треба цю прогалину надолужити. Отже, буде 6х у четвертому, додати 0х у третьому. Далі все як є, 5х в другому, відняти х, додати 4. І попрацюємо ще над цим многочленом. А від х дорівнює, маємо квадрат, а перший степінь буде записаний 0х і нульовий степінь. Ну, а тепер можемо переходити до самого ділення. Отже, записуємо так. 6х у четвертому додати 0х в третьому, додати 5х в другому, відняти х, додати 4, поділити на х квадрат плюс 0х плюс 2. Отже, починаємо роботу. Дивимося, що у дільнику в нас є три доданки. Отже, ми вибираємо перші три доданки в діленому і будемо працювати. А далі орієнтуємося по першому доданку у нашому діленому. 6х у четвертому. Тобто внизу ось тут в куті ми маємо записати якийсь такий вираз, який би ми помножили на х квадрат, і у нас вийшло 6х у четвертому. Тобто на що? На 6х в другому. І тепер починаємо множити на цей доданок, на цей доданок і на ось цей доданок і записувати сюди результат. Тобто будемо мати 6х у четвертому, далі буде плюс 0х в третьому, так і буде, і додати 12х у квадраті. Тепер віднімаємо, точно як ми це робили в числах. Перші доданки завжди будуть знищуватися, бо це будуть протилежні вирази. Як бачимо, у нас і другі знищуються. Тепер 5 відняти 12, це буде мінус 7х квадрат. І ми бачимо, що ще можна списати два вирази, і буде у нас многочлен другого степеня. Отже, мінус х плюс 4 маємо ділити на ось цей вираз, який тут записаний.
Так само, тут х квадрат, тут мінус 7х квадрат. На що ми маємо помножити? На мінус 7. І так само множимо всі доданки у дільнику. Будемо мати наступний результат. Мінус 7х в другому, далі буде плюс 0х і мінус 14. Віднімаємо. Тут обережно з мінусами. Ну, перші доданки знищуються. Мінус х відняти 0, ну, чи додати, чи відняти 0, нічого не зміниться, мінус х і залишиться. А тепер 4 відняти мінус 14. Це буде додати 18. І все. Далі ділення проводити неможливо, тому що ми отримали ось тут вираз першого степеня, а на вираз вищого степеня, на квадрат ми ділити не можемо. Тому все, на цьому ділення завершилося. І отже, що ми отримали? Мінус х плюс 18 – це остача від ділення, а результат нашого ділення, частка, це є 6х квадрат відняти 7, це є частка. І тепер наш многочлен можна записати по-інакшому, враховуючи ці результати, які ми отримали. Тобто 6х у четвертому плюс 5х квадрат мінус х плюс 4 можна записати так, що це є х квадрат плюс 2 помножений на ось цей результат, на 6х квадрат мінус 7, і ще додати остачу. Додати, я переставлю їх місцями, 18 мінус х. І щоб себе перевірити, можна ці дужки розкрити, звести подібні доданки, і в нас вийде ось цей многочлен. Ну, отак відбувається ділення многочленів.